Ощипок. Всім гарного і позитивного. Так як у нас є нові зрителі, підписчики, вони ще не виділи, як ся робить ощипок. Повторяєме відео. Є у нас чотири яйця. <laughs> Одно ся висипало. Так, сиплеме туды цукор. 300 грам цукру. І кладеме збивати. Се солодкый ощипок буде. Коли ся наші яйця збили, сякі, никайте, сиплеме туды кефір. Тоже 300 грам. Сиплеме олою. Олою. Никайте, сиплеме кукурузної мукы. Десь около 500 грам. Кіло. Сиплеме порошок для печива. Один цілый пачок я сиплю, а один сиплю половина. Я не кладу бровзу, на мене бровза воняє. Не кладу бровзу. Воняча. Я май люблю порошок для печива. Зараз аж бы сте ми писали, што то треба гасити бровзу. Я знаю, што треба гасити, но мені вона воняє. Йдеме мішати. Ощипок. Зараз будеме добавляти ще мукы такої простої. Піцінько даме соли. Піцінько. Тай мукы десь 300 грам простої. Се всьо перемішуєме файно. Мішаєме. Красотка вы мої. Зараз вы будете дома ощипок печи свому чоловічкові, бо быв сильный. Зараз вам покажу, яке має быти тісто. Не, сякоє красноє. А! Сякоє, не. Чекайте, я вам покажу сяк. Сякоє має быти. Сяка має быти консистенція, видите, сяка. Так, тепер си у тепшу насыплете, насыплете в тепшу і кладете печи. Я, так як я не маю часу всьо детально вам і знімати, покажу вам, якый выйде результат. Так, у мене є така тепша, видите? Я насыпала в тепшу і кладеме у блодер печи на 180 градусів, приблизно так на 25 минут, 30. Так, ощипок наш готовый. Я си мало пудру притрясла. Никайте, сяк вам розломлю, бы сте виділи, як нарус файно. І се тенґеричный. Із мелайної мукы, не із кукурузної.
Та з квасным молоком. Може, з пареным. Лише я все піну знімала, бо я не люблю піну. Ну, коротше, хоч із чим добрый. Дуже добрый ощипок. Всім гарного і позитивного. Робіть си їсти, бы сте не были голодні, золотушечка. Всьо, пока.